Жировий гепатоз або ожиріння печінки. В цьому відео я розповім вам, що таке жировий гепатоз та основні причини його виникнення. Обов'язково додивіться відео до кінця та збережіть, щоб не втратити. Поставте лайк та напишіть комент. Жировий гепатоз – це зворотний хронічний процес дистрофії печінки, який виникає в результаті надмірного накопичення жирів в клітинах печінки. В залежності від причин виділяють дві групи захворювань. Це неалкогольна жирова хвороба печінки або стеатоз та алкогольна жирова хвороба печінки. Кожне із захворювань може прогресувати до гепатиту або цирозу. Гепатит. Усі захворювання з закінченням «ит» – це запалення в організмі. А тепер про причини виникнення жирового гепатозу. Надмірне вживання вуглеводів, трансжирів, неконтрольоване вживання ліків, алкоголь. Та забудьте ви вже про ті сто мілілітрів сухого білого. Весь алкоголь – це отрута для організму. Отож, якщо ви хочете, щоб ваша печінка була здоровою, ви маєте відмовитись від алкоголю. Усі вище перераховані причини приводять до безкінечної інтоксикації організму, а це, в свою чергу, до порушення ліпідного обміну в печінці, а далі хвороби печінки.